Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову звернув до порога, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україна, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля. Свято День Єднання в країні встановлено саме 16 лютого 2022 року указом Президента України. Цього дня буде підняття Державного прапора України на будинках та спорудах в усіх населених пунктах. О 10 годині буде звучати Державний гімн України. Давайте і ми з вами разом покладемо руку на серце та заспіваємо гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду.
Ідея Дня Єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Володимир Зеленський також зауважив, що це не перша загроза, з якою зіткнувся сильний український народ і вкотре проявив свої найкращі якості, згуртованість і волю до перемоги. В цей день ми маємо можливість показати, що українці – згуртована нація і потрібно єднатися, тому що сила України в єдності. Нас об'єднує одна з найкрасивіших милозвучних мов у світі. Також українців єднає вишиванка. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, любові. Вона увібрала в себе вроду нашої землі та легенди козацького роду. Це майбуття українських традицій та оберіг нашої долі. Українські пісні та народні мотиви виконують великі співаки сучасності. Ці пісні єднають людей у всьому світі. Нас єднають улюблені смачні національні страви. В кожній українській родині є свої сімейні свята та традиції. Сила державних свят набуває особливого значення, об'єднує всіх нас в єдине ціле. Українців об'єднує спільна територія, земля, на якій вони проживають. Природа України прекрасна, мальовнича, різноманітна, багата лісами, річками, озерами, полями, корисними копалинами, рослинним та тваринним світом. Нас об'єднує те, що ми завжди піклуємось про чистоту та збереження нашої природи. Тож, друзі, висновок один. Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. А зараз, діти, я пропоную зробити разом поробку до Дня єдності.